Добрий день, мене звати Роман. Вітаємо вас на каналі IQdim. І сьогодні ми вам покажемо автоматизовану квартиру за технологією "Розумний дім", функції, що реалізовано, як реалізовано, все розкажемо, все пояснимо. Поїхали. Основною, найбільш поширеною і найперш реалізованою функцією це є функція керування світла. Функція керування світла в розумному будинку здійснюється з декількох джерел. Класичне, яке ми звикли бачити, це вимикач, тільки може бути і звичайний вимикач. В даному випадку реалізовано на імпульсному вимикачі. Чому на імпульсному, ми розкажемо згодом. Також реалізовано на смартфоні і на спеціалізованих багатофункційних вимикачах. В даному випадку KNX вимикач фірми Zennio. Знову ж таки, ми вмикаємо, вимикаємо це саме світло, плюс голосове керування. Тобто дане світло ми маємо 4 джерела керування: вимикач, смартфон, спеціалізований вимикач, голосове керування. Таким чином здійснюється керування прохідне, перехресне, світлові сценарії, будь-які речі, які треба зробити з світлом. Тепер я вам розкажу про ще один варіант керування світлом. Ми знаходимося в коридорі, це є прохідна зона між кімнатами, ще одним коридором і так далі. Зараз закриті двері, відповідно, денного світла недостатньо. Ідентифікація перебування людини тут робиться за допомогою датчика руху, але датчик руху не звичайний, а датчик руху комбінований з освітленістю. Тобто, коли денного світла тут недостатньо, датчик руху вмикає штучне світло. Коли денного світла достатньо, датчик руху не вмикає це світло, ідентифікується рух, але світло не буде включатися, тому що достатньо світла зі всіх сторін. Ще один варіант прохідного світла, реалізації прохідного світла — це в таких приміщеннях, як санвузли, ванни, гардероби, підсобні приміщення. Коридор, вимикачів не маємо. Заходимо в санвузол. Автоматично включається підсвітка. Перебування людини в санвузлі, покидаємо санвузол, світло вимикається. Плюс реалізована функція: вдень більш яскравіше світить світло, вночі або по події, або по освітленості, або по часу програмується, що ця підсвітка в нічний час світить менш яскраво, для того, щоб мешканцям було комфортніше банально заснути після відвідування ванної кімнати. Дімоване світло або регулювання яскравістю. В даному випадку світить на 100%.
І збавляється. Тобто можна збавляти вручну вимикачем або програмується по часу доби. Наприклад, вдень воно автоматично включається на 100%, ввечері на 50%, а вночі, коли комусь потрібно десь включити світло, воно може включатися на 10%. Одним з невід'ємних атрибутів сучасного будинку є автоматизовані штори або ролети. Ставляться вони в декількох випадках, якщо вікон багато або вікна дуже великі, де незручно закривати, відкривати вікно вручну. Здійснюється керування з телефону. Також ця функція приєднана до вимикачів простих чи спеціалізованих, з яких керується світло. Тобто ми маємо вимикач, з якого керуємо світлом, керуємо ролетою. Наступний важливий розділ – це автоматизація клімату, нагрів, охолодження, вентиляція. В нагріві, як правило, це є тепла підлога, додаткове джерело нагріву, радіатори або, як в даному випадку, повітряне опалення. Охолодження – це кондиціонери або ж, знову ж, як в даному випадку, повітряне опалення. Тепла підлога. Датчик температури, теплу підлогу, де задається температура комфортного перебування, датчик температури повітря і термостат регулює керування теплою підлогою, яка пов'язана в подальшому з паливною або з котлом, і підтримує правильну температуру, задану в приміщенні. Зараз ми покажемо, як відбувається керування. Керування кліматом. Термостат, який керує температурою теплої підлоги, задана температура, поточна температура, температурою повітря, задана температура, поточна температура, вологість, якість повітря. Датчик якості повітря і його параметри керують загальнообмінною вентиляцією. Дані термостати розміщені в кожному приміщенні, тобто ми можемо керувати температурою в кожному приміщенні окремо, задані температури для кожного приміщення комфортні окремо, і статуси, тобто в якому режимі працює термостат, також задаються окремо. Зараз є комфорт. Люди перебувають вдома, всі термостати в стані комфорту. Суперважливими функціями в розумному будинку є розділ безпеки. Безпеки по несанкціонованому витоку газу, води, пожежі і так далі. Покажемо вам газ. Газ. Стоїть датчик газу, клапан газу. При спрацюванні датчику газу прийде тривога, що йде витікання газу, і система автоматично перекриє газ.
Газу нема. Аналогічно з водою. В мокрих зонах, де потенційно може бути якась проблема з протіканням води, розташовані датчики протікання води, на телефон приходить сповіщення, система перекриває подачу води. Ми вам розповіли про всі функції, які працюють окремо і керуються. Основна цінність домашньої автоматизації в сценаріях. <clears throat> Що таке сценарій? Сценарій – це коли запускається певний процес, певні групи світла, певні речі, певні ролети і так далі по якійсь події. Покажемо для прикладу і для швидкого розуміння сценарій вечір. Я зараз запущу сценарій вечір, вимикається світло, закриваються всі ролети в приміщенні. Включаю. Вимкнулось світло все по всьому помешканні, закриваються всі ролети по всьому помешканні. Далі основні сценарії – це сценарії відсутність і відпустка. В сценарії відсутність і відпустка разом з ролетами і світлом задіюється клімат. І клімат переходить в певні екорежими. В сценарії відсутності в свої екорежими, в сценарії відпустка в інші екорежими, де зав'язане опалення, де зав'язане кондиціонування, де зав'язана загальнообмінна вентиляція. Також в системах є інтеграція з охоронною сигналізацією. Відповідно, сценарій відсутність не треба заходити в гаджет, запускати якусь окрему кнопку, а достатньо просто поставити приміщення під охорону. Або зняти з охорони, щоб перевести приміщення в режим комфорт. Дякуємо, що переглянули наше відео. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, якщо щось не зрозуміло, задавайте питання. Ми будемо намагатися розширено на все відповісти.